Ю! З вами Лаваш, і ми продовжуємо проходити Fallout 3. І сьогодні ми йдемо якби відкривати, от, мабуть, ось ці локації. Я сподіваюся, ми встигнемо їх усі відкрити, тому що, наскільки мені не зраджує пам'ять, вони такі, не дуже великі. Так що, погнали, що дивитися? Ото тільки Республіка Дейва хіба що може бути така чималенька, а інші усі локації вони такі, типу, невеличкі. Во. Так що побігли, ребята. А там буде видно. От з того, що, знаєте, можна було б розказати, то... Блін, у мене завантажено 4 чи 5 відео по райду другому. А я ніяких, типу, не оформив. Ну, там, типу, назву, знаєте, опис заповнити. Якось нема тяги, ребята. Да. А тако нормально. Голову треба помити. Літо, спека, блін. Вся фігня. Ти де їм? Щось тут заміновано, я дивлюсь усе. <clears throat> Де тут віскарі є? Класно, класно. Бум-бум-бам-бам. Наче мене трохи попустило, знаєте, хлопці. Наче потроху починаю відпускати. Якось легше стає. А то щось було геть паршиво. Прям капець як паршиво. Що це за діч? Що за дебіл? Ну хай бебру. Я не пойму, а що це вони тут такого це... Вони не викупають, да, на кого вони тут полізли? Ну ладно, що я вже буду робити? Полізли, то полізли, ребята. А. Опа. А вони тут типу весь час були чи як? Не, ну подиви, тако нормально підлутався, га, де ляп-ляп. Чітко, чітко. Ой-ой-ой. Сімейний архів, а ну включаємо.
Mom, it's Kansas. Oh my God, it's really happening.
Що за мадафака?
I can see the cloud. It's so big. Mom, I'm so scared.
Так, хоп, ну все, це, мабуть, і вся локація, слухай.
I'm heading to the vault now. I'll do whatever I can to get inside.
Ну не така вона вже і страшна, чи як, це жутка, да?
My number of the passcode was 7, right?
Це закусочна. Даєм! Параша.
О, диви, я ще міну побачив. Ляп. Баночка. Більш нема. Ну, більш не бачу, він побіг. Башня ретранслятор. Біжим. Да, я не знаю, як довго це займе, у мене ще проходить цей Fallout, типу тут все облажу. Є, ти що, дурак? Хуя вони тут геть взялися? Подиви, що вони тут забули? Так от, забігає. І що? Оскар Зулу.
Anyone can hear this. This is Bob Anderson. Family and I have taken refuge
Якщо я правильно пам'ятаю, то з цими башнями-ретрансляторами є якась штука, є якийсь квест.
Park. Outside of DC. The boy is very sick and needs medical assistance. Please help if you can.
Чесно.
Listening for your response. 39 Bob Anderson.
Папа Новембер. Ну ладно, погнали туди. Ферма чисті землі, ну нормально. Там щось є, щось з цими радіо, там якась штука є, тільки я не пам'ятаю яка. Чи їх всі просто треба повмикати, оце шариш, да? Ну щось там таке, що це за діч? Де я де намалював? Та я й не побачив. Ну, пішли забіжимо, подивимося, що це таке наробили тут? Ха. Що за молоток? Типу громадський сортир.
Громадський сортир. Ну окей. Та дай. Так, а ось і ферма чисті землі, банда. Оу, damn! Рейдери, ферма. Ну що? Так. Поки вони там місяця з цим, з когтем смерті, ми зараз їх тут трохи братків розімнемо. А вони там, хай вони там займаються, а ми якби іншим трошки. Ні, він чувак реально все викидає. Ти що, дурак? Ну, типу, йоу. Ну, типу, йоу. Чувачок. Бляха, кіготь смерті. Куди ти банда? Куди ти банда? А як нам цього дебіла?
Sorry ass. My leg! Hold still.
Не, він сильно багато на себе взяв, так-то. Не, ну бач, нормально, нормально. Зараз ми цього коготочка лутанем. Треба трохи хильнутися, бо щось я вже на нулях. Бем-бем. Бем-бем-бем-бем-бем-бем. Ну тако непогано, да, непогано. Куди він ще побіг тут уже? А, ніхрена собі, тут ферма така чимала. Нормально. Так, біжимо назад, будемо лутатися, це все. А що робить, куди діватися? Там воно когось повісили на ті. Тих, хто рейдер. А ми нагору можемо вилізти? Ну да. Ітіть, це що таке, блін? Ось п'яточка. Йоу, оце. Якщо я встиг засейвитися, це тупо сейв сейва, you know. Погнали. Я таки вибрався з цього лайна, слухай. А там щось є взагалі? Бо, блін, там конкретно зависало всередині цієї вишки, башні, сховища, хір його знає. Але хоч подивимося, що там наверху. Бо рейдерам то ми того лутанули, да? Але може тут ще щось є? Та ні, тут більш ніхрена нема. Окей. Лутаємося далі. Я витратив, мабуть, хвилин з 10, слухай, на це все лайно. Щоб вийти з тої башні. Прикинь? 10 хвилин. Банда. Ну, а це, походу, все. Біжимо далі.
Електростанція. Де він? Браменів треба трохи лутануть. Стейк, стейк. Да, тако потрошку, потрошку лутаємося. Та й добре. Я, правда, якщо чесно, не зовсім розумію, що за біч. А, то камінь. Ти хто?
That'll make for.
А ну розказуй. На тобі, блін, на.
Thanks.
До побачення.
Bye.
Кого ти... А ти теж можеш щось мені продати?
Yeah?
О, у тебе трохи більше, слухай, тобі можна щось продати.
Thanks.
На здоров'я. Так, ось п'яточка. Та задовбало, банда! Прикинь! Знов зависло. Так, ну ми пробуємо. Та тут 100% більш ніфіга немає, крім як. Так, зараз менше слів, більше діла. Мені треба биренько тут облутати цей сраний гараж. Да. Ящик, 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 ящик. Сука, прикинь! Я його майже весь лутанув, чувак. Чувак. Ладно. Бейм! І лаваш помив голову, і я лутанув той гараж таки з третьої спроби. Чудово. Так що біжим далі. Біжим далі, тут більш ніхрена немає. Республік Дейва, банда. Я не пам'ятаю, що там. Що в тій республіці. What the fuck? Чітко. Скорпіони альбіноси — це вже жопа.
А, це малі придурки.
It's kind of late to be entering. This is the Republic of Dave. Duh. It's named for President Daddy. But you have to talk to him. Okay.
Погнали. Подожди, а Little Lamplight це що за дичь? Little Lamplight там же теж одні малі говнюки. Музей Дейва. Ти йдеш, полудурок?
Come on, I
Сука, я б тебе щас уничтожив. Аби воно тут не підвисало, слухай, ми сейвимося. Здоров.
I am Dave, President of the Republic of... Now, are you applying for a citizen? You are? Excellent. If the people of the wasteland are generous and there's an election. Don't look so surprised. Dictatorship? The Department of Tourism usually handles all questions. That's right. As president, I am... My proudest duty, second to the presidency, is Commander-in-Chief of the Army of...
Дурак. І що? Та що, чел?
Years ago, I freed these poor people from the... Afterwards, the people naturally elected me as their president. Well, the Republic of Dave is the only true... One day, all Wastelanders will be citizens in the Republic. Well, the election is still going on. That would be Bob, Shauna, Jessica, Rosie, and myself. In the Republic, Rosie and Jessica are usually here in the capital. Shauna runs the...
Дейм.
Bob still hasn't voted, that dumb bastard. All right, sure, why not? The people have a... I'll spare a few caps. Not that I have any.
Нормально.
Of course I vote.
Так.
President Daddy, there's a way. Are you real? It makes me feel safer knowing you're around.
Давай шукати цих полудурків.
Dave says you're okay. You should talk to. That's President Dave to you, Wastelander. Call him by his full. He takes care of. All I have to say is Dave is my husband. Just because Rosie used to be this first wife, Rosie is the second wife. Since she's.
Хорош.
Dave is a great leader. Only Dave. Did you ask Dave? No way. You'd have to be crazy. I guess you're right. All
Out with it, Ambassador. I'm sorry, but the president... Nobody except me.
Так.
done. Dave's the best.
I heard that Dave election time. Believe it or not, I used to lead a group bigger than this. I did it for years. But what am I talking about? You're right. You're right.
Dave says you're okay. Poor girl doesn't stand.
Ну ти сука.
I don't think.
Параша.
Yes?
Сука, і що тут мені ще зробити? Ті двоє за одного.
A wastelander, like in the stories about Dave.
А, Республіка Дейва.
You're almost as big as Dave.
Ральф. Зависло, та ну нафіг. Погнали далі.
I'm not Absolutely not. In fact, I'd vote for Dave.
Heard about Dave, mister?
Блін, а де Боб?
Hey there. Are you gonna play Republic with us?
Боб!
Come on, make it fast. So I've... Man, I'd love to be the president. And the first thing I do is make myself the permanent leader, so... But there's no need for me to run. One year, Dave is just going to make me the leader. Yeah, I'll show him. Fine.
Hello.
Hey there.
Так, Шона. Малишня, сука.
Fingers crossed. I heard that Dave.
Сука, вона, походу, проголосувала.
All.
Morning.
Дейв.
Dave says you're okay. Wow, what's going? No way.
Сука, що за діч? Ну, походу, це фіаско. Походу, Дейв таки і останеться президентом.
I'm gonna win this. Come on, make it fast. Who the hell made you?
Ну, давай.
Yes? An opponent? Let the people make their choice. Tell Shauna that Dave commands her to vote in the election. She'll come running, trust me.
Поняв.
Hey.
Morning.
Шона. Ти не Шона. Ось о Шона.
Something you need? Oh no. Something you need? Wow, this is...
Так, а ну.
Ah, Dave, lead our republic to glory.
Залупа, вони там що, геть показилися.
Yes?
Good. The vote. Oh, yes, I almost forgot. Here's your caps.
Іди ти в сраку, 25 кришечок дав. Полудурок ти такий.
Tamper with that, and we're going to have a problem.
Hi.
Let's see what we have here. A vote for me, and another vote for me. A vote for Rosie. Bob? After counting the votes, the president is... Well, despite the hiccup, it looks like I am still declared the winner. Yes? What? Of course, as president of the Republic, I have a mandate.
Хорош. Ну це типа все, да?
Dave says you're okay? Did Dave win it again?
I heard that Dave I didn't win it, huh? Sure. Well, yes. After Ralph was born.
Це, конечно, печально. А ну-ка давай тако, чисто на дурачка.
Yes? Communist! Look what we have here. Where?
А в чому смисл? Та я смисла не бачу з ними міситися. Так що хай буде тако. Давай чекнем. Наркоз. Вау. Давай стелсбоя хлопнем. Бум. Особый ключ Дейва, слухай. Сука, три голоса за Дейва, прикинь, параша.
Morning.
Це вообще могло бути по-другому чи ні? Ну ладно. Ну, коротше, з Дейвом ми тут, з Республікою Дейва ми трохи розібрались, начебто, да? Фу-фу-фу, біжим дальше. Куди ми дальше? Свалка тут якась, да? Арсенал Уіттона, Крайслус Білдінг. Оу, damn, Крайслус Білдінг це надовго. Давай ми сьогодні, мабуть, просто добіжимо до того Крайслуса. І на тому все, ребята. Бо з тим Крайслусом там, по-моєму, будуть жорсткі галюни. Що за полудурок?
Ти що, геть? Страх потеряли. Да, бо там з тим Крайслусом там конкретні галюни, походу, будуть. Якщо я не помиляюсь. Да. Ну, зараз гляну. А може це не тут? А може тут? Я не пам'ятаю. Ну я пам'ятаю, що тут. А може ми вже були? Ні, завод Корвега то не то. Оце Крайслус Білдинг, кажись. Це в ньому можна конкретні галюни ловити. Да чи ні? А може і ні. Коротше, хлопці. Сьогодні у нас вийшов такий коротенький відос. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви не забудете підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар та розповісти друзям. Щоб нас стало більше, нам стало веселіше. З вами був Лаваш, всім дякую, всім на все добре.